Вітаю всіх! Ви на каналі В'яжуть не тільки бабусі. І сьогодні ми з вами поговоримо про мій новий інструмент – спиці Lantern Moon. Розпочну з того, що враження від спиць завжди дуже-дуже індивідуальні. І зараз я розповім моє враження від спиць Lantern Moon. У вас може бути інше, і це теж нормально. Ми всі різні, але сподіваюся, це відео допоможе вам прийняти рішення про покупку. Але тут одне точно хочу сказати, що поки не спробуєш, то а, точно не зрозумієш. А, у мене спиці Lantern Moon п'ять міліметрів, на тросику сорок сантиметрів. Про них сьогодні і поговоримо більш детально. Ви знаєте мою любов до нових інструментів, і коли я побачила ці спиці першого разу, це була просто любов, як то кажуть, любов, любов з першого погляду. Так от, ці спиці, вони виготовлені з цінної породи дерева. Це ебенова, ебенова деревина, вона неймовірно гарно відполірована. І з першого погляду навіть і не скажеш, що це деревина. А сама спиця, як пише виробник, покрита рідким шовком, щоб пряжа дуже добре ковзала по спиці. І на дотик, якщо чесно, це дуже відчувається. Але якщо ви боїтесь, що пряжа буде як петельки зісковзати зі спиці, то тут такого не буде. Все дуже-дуже в міру. Єдине, що я, мабуть, після того, як я пов'язала, все ж пряжу з бавовни, я би не рекомендувала на цих спицях в'язати. Бо якщо ви затягуєте дуже сильно петельки, то в'язання буде йти трохи важче. А ось вовняна пряжа або мохерова, це буде просто надзвичайно ідеально в'язати такими спицями. На самих спицях є надпис Lantern Moon, ось такий золотий з однієї сторони, і з іншої сторони надпис з номером спиць. Якщо чесно, виглядає це як надпис, зроблений фарбою. Можливо, можливо, він потім стереться, можливо, залишиться так само. Це вже я зможу вам сказати після того, як певний час ними пов'яжу. Якщо вам цікаво, то через місяць, наприклад, я можу зняти ще один огляд після того, як активно ними попрацюю і зв'яжу декілька виробів.
Але на ось цьому стаканчику є ще один надпис, на якому вказаний номер спиць. І ось тут, мені здається, це вже як гравіювання, і, скоріше за все, воно так і залишиться. Тобто ви завжди будете знати, якого номеру ваші спиці, саме ці. Але я думаю, що цей надпис також буде досить якісним і залишиться ще надовго. До речі, щодо ось цих стаканчиків. Тут хочу акцентувати увагу на двох моментах. Ось ці стаканчики, вони зроблені з латуні і покриті золотом двадцять чотири карати. Тобто ти вже дійсно відчуваєш, що в тебе не просто спиці, а такий справжній скарб. Якщо ще додати, що це не просто дерево, а дерево дуже цінної породи, то ти наче, ти наче відчуваєш, що це дійсно скарб у тебе в руках, і це все також впливає на відчуття, коли ти в'яжеш. По-друге, ось подивіться, цей тросик в цьому стаканчику, він прокручується. І, як на мене, то це дуже зручно. Тобто, коли ви будете в'язати, знаєте, коли тросик фіксований, то іноді треба все в'язання перекрутити, а ось тут воно так все гарно повертається. Ну, мені подобається, але це суто моя думка. Ось це місце з'єднання, де метал переходить в дерево, він просто ідеальний. Звісно, якщо ви будете прям ось так а, нігтем проводити, то, звісно, ви зрозумієте, що він тут є, але це а, в багатьох спицях так. Але якщо ви будете саме пряжею, я не знаю, чому деякі пишуть, що ось це з'єднання, воно погане, ви тільки подивіться, мені здається, воно а, просто ідеальне. Я потім буду в'язати ще, я покажу, як а, саме переходить при в'язанні. Але на дотик, ось якщо проводити ось так, воно взагалі майже не відчувається, що воно там є. Ось я намагаюся показати так близько-близько, щоб ви а, побачили. Кінчик у спицях, а, як для дерев'яних, то взагалі він а, досить і досить гострий. А, тросик також. Тросик тут металевий, ось такий Пластиковій огранці. На тросику все підписано. Так, зараз я знайду. Ось Lantern Moon. сорок сантиметрів. Тут відстань від однієї спиці кінчика до іншого, трохи більше, я виміряла спеціально, сорок з половиною сантиметрів. І ще є один досить важливий момент, але, можливо, комусь це також буде корисно. Сама довжина спиці тут, я порівнюю, я дуже часто в'яжу спицями Knit Pro, і ось тут сама довжина спиці разом з цим стаканчиком вісім з половиною сантиметрів. А загалом на тих спицях, якими я в'язала, це Knit Pro кубики, от з ними зараз я покажу, вони, але вони трохи довші. Тут сама спиця у мене вісім з половиною сантиметрів, трохи більше, ніж вісім з половиною сантиметрів. І потім йде ось цей стаканчик на тросику, і сама спиця тоді виходить майже десять з половиною сантиметрів. Ці спиці, які я показала, це у мене Knit Pro кубики, вони зйомні. А ось ці спиці це не, нез'ємні. І наскільки я бачу по фото, у з'ємних також спиці виходять трохи довшими. А цей момент, він впливає на те, ось коли ви в'яжете, ось тут трохи незвично через це в'язати, тому що палець не, не опирається так, як на інших спицях. Можливо, в цьому випадку, якщо це для вас критично, то краще взяти не вкорочені спиці, як у мене, а, а більш довгі, не тринадцять сантиметрів, або покупати роз'ємні спиці. Бо там, наскільки я бачу, там якраз оцей стаканчик в тросику, він подовжує спицю, і вона довше, ніж в ось таких нероз'ємних. У всьому іншому для мене це майже ідеальні спиці. Вони дуже гарні, вони просто неймовірні, неймовірно приємні на дотик. Вони як ковток свіжого повітря, бо вони не такі, як інші. <laughs> Починаючи від кольору, закінчуючи тактильними відчуттями, їх дуже приємно тримати в руках. Це естетичне задоволення для очей, і вони такі наче бархатисті. Ну, мені це дуже подобається.
Я дуже люблю нові інструменти, і це прям а, топчик <laughs> від мене. Мені а, дуже сподобалось. Єдине, звісно, що темну пряжу на них не пов'яжеш. Але світла або кольорова пряжа, я думаю, однозначно буде класно в'язатися. Моє враження від цих спиць, воно досить позитивне. Я вже зв'язала ось такий зразочок. В наступному випуску покажу, що це буде. Точно можу сказати, що однозначно треба спробувати. Якщо ви боїтеся купувати, як я, набори, то візьміть, візьміть собі декілька, один або декілька розмірів цих спиць, щоб спробувати. Це однозначно варто того, щоб їх спробувати, отримати нові відчуття, естетичне задоволення. Тому я однозначно рекомендую. І мені дуже цікаво почути ваш досвід користування. Якщо ви користувалися цими спицями, то як вам? Якщо у вас залишилися ще якісь питання, то пишіть в коментарях, я обов'язково відповім. Пишіть в коментарях своє враження, мені буде дуже цікаво, як і всім іншим. Ви були на каналі В'яжуть не тільки бабусі. Мене звуть Оксана. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте натиснути вподобаєчку, підписатися, щоб не пропустити нове корисне відео на цьому каналі.